Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, біля Трускавецького озера. Також видно Карпати, вітрову електростанцію. Зараз вітру немає і вітряки не крутяться. Ми йдемо зараз, друзі, до відпочинкового комплексу Карпати. Подивимося, як виглядає сам відпочинковий комплекс і також ландшафтний парк Підгір'я в перші дні літа. Що тут розцвіло, що змінилось. Зміни видно неозброєним оком. Видно, що проводяться фасадні роботи. Санаторій змінив трішки колір, став виглядати по-іншому. Роботи ще тривають, ще не завершилися, але приємно, що щось міняється, щось робиться, будується, модернізується. Чудова тут територія, друзі. Правильна назва цього комплексу – готельно-курортний комплекс Карпати. Раніше був санаторій Карпати. Знаходиться в південній частині міста Трускавець, на березі мальовничого озера, в дзеркалі якого відбиваються величні схили Карпатських гір. З моменту свого відкриття ще в 1993 році санаторій Карпати був одним із лідерів серед санаторних комплексів в Україні. І сьогодні в Карпатах пріоритетним є високий рівень сервісу, сучасні медичні технології, професійний досвід привітнього персоналу. Зараз Карпати – це готельний комплекс, музей, оточений ландшафтним парком Підгір'я з власним взірцем, з привабливими інтер'єрами, комфортними готельними номерами, ресторанами і барами, з вишуканою кухнею, концертами і танцювальними залами, спортивним комплексом і сучасним лікувальним і спа-центрами. Дуже гарна така квіткова алея, дуже багато розцвіло різнокольорових троянд. Ми зайшли трішки не з цієї сторони. Це фактично центральний вхід, і сюди люди всі, які приїжджають, сюди якраз заходять. Це якраз по дорозі. Дуже гарно. Зараз після цього ми ще підемо в ландшафтний парк Підгір'я. Він розташований там, ну, ззаді самого відпочинкового комплексу. Ну, трішки тут передня частина так набагато, ну там набагато більше, там також є етноресторан Гражда. Отут якраз є знак, показано, куди йти до цього ресторану. Бачите, повний штиль, вітру немає. На курорті сьогодні плюс 25, дуже тепло. Сьогодні вже, друзі, 3 червня, третій день літа. Ось бачите, такі дударики на трембіті, гуцули на трембіті грають.
Дуже велика кількість тут різноманітних кущів, дерев, квітів. Цей парк штучно створений, і аналогів у Трускавці чи в Східниці цьому парку немає. Є схожі парки біля санаторію Шахтар, наприклад. Ще було в санаторії Кришталевий палац, ну там його не так доглядають, як тут. Ну, в Шахтарі також досить красивий парк, тільки територія набагато менша. Чудово все виглядає, гарні квіти. Видно, що за ними доглядають. Взагалі тут цікава архітектура. Такий карпатський стиль витримано. Є тут також невеликий такий водоспад каскадного типу, також штучно створений. Діти полюбляють там біля нього бути. Зараз вже 17:00, тому, можливо, деякі люди, які відпочивають в санаторії, вирішили сходити до бювету, можливо, хтось в торговому центрі. Також бювет є і в самому санаторії. Не проблема, можна і нікуди не ходити тут. Чудовий парк, є де відпочити. Зараз підемо в ландшафтний парк, і там є велика кількість різних альтанок. І часи ковіду, коли там вже дозволили санаторіям людей приймати на відпочинок, то дуже багато людей приїхало якраз і в санаторій Карпати. Дуже багато, пам'ятаю, в альтанках дуже багато було людей, всі займалися там дистанційною роботою, бо дозволили дистанційно працювати. І люди відпочивали і працювали одночасно, насолоджувалися свіжим карпатським повітрям, мальовничою красою цього парку і заодно працювали. Ось ця доріжка веде якраз до парку. Кругом, бачите, квіти, кругом ось такі статуї різні. Досить така цікава бруківка, вона не стирається, друзі. Вже в багатьох санаторіях там бруківка і на доріжках, на стежках взагалі втратила свій вигляд, а оця червона якась така цікава, що вона не втрачає свого зовнішнього вигляду. Ось так зараз триває літо в парку Підгір'я.
Тут гарно було весною, дуже багато цвіли каштани, сакури, різні квіти. Тут є також звіринець, є тут декілька птахів там різних в вольєрах. Також є олень, є тут в самому парку є сцена під відкритим небом, таке як амфітеатр, схоже в Східниці. Ну, Східниця дуже велике, тут так, не такий масштабний, але я пам'ятаю кілька фестивалів тут, які були відомі співаки української естради тут виступали. Катерина Бужинська була, Віктор Павлік. Вони тут почесні гості цього закладу. Дуже гарно і зараз виглядає парк. І тут є єдиний у Трускавці, ну, можливо, навіть і в Львівській області, сонячний годинник. Пізніше я вам його покажу. І заодно звіримо годину, чи він правильно показує. Там етноресторан Гражда, також пізніше сходимо, подивимось. Ну, але я думаю, що в першу чергу вас цікавлять, які зараз ціни на відпочинок в готельно-курортному комплексі Карпати. Отже, одномісний стандарт коштує 2365 гривень для однієї особи, покращений коштує 2739 гривень, двохмісний для однієї особи 2925 гривень, для двох 3690, покращений для однієї особи 3170, для двох 4339 гривень. Півлюкс коштує для однієї особи 3385 гривень, для двох 4969 гривень. Люкс для двох коштує, двохкімнатний для двох коштує 5330 гривень, покращений 6139 гривень. Апартаменти трьохкімнатні для чотирьох осіб коштують 9429 гривень, а покращений коштує 10 795 гривень, це для чотирьох людей. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейну, сауни і тренажерного залу. Ось такі, друзі, ціни в санаторії Карпати.
Мені цей парк такий більш нагадує і карпатський стиль, і японський стиль. Ну, оці альтанки, то ну, такі мені бачив такі в Японії. Нагадує мені Японію. Чесно, ну мені все подобається. Тут що є? Квітів дуже багато. І тут від весни до осені постійно щось цвіте і пахне. Запах зараз від троянд неймовірний стоїть. Йдемо, покажу вам сонячний годинник. Ось такі, бачите, цікаві альтанки. В парку дуже тихо, спокійно. Ось це, друзі, сонячний годинник. Зараз ми перевіримо, яка година. Ну, зараз вже 17:15 на годиннику. А тут показує, ну, десь показує 16:10, наприклад. 16, ну, 16:10 точно показує. Тому якщо б не переводили годинники на літній час, він би показував правильно. Ось бачите. Дійсно так є. Якщо б не перевели годину на літній час, він би показував правильно. Йдемо, друзі, покажу вам ще вертеп і покажу етноресторан Гражда. Колись я там був неодноразово в цьому ресторані. Досить був смачний шашлик там, була гарна музика, співи, танці. І завжди було дуже багато людей. Ось тут є такий український вертеп в скульптурах. Все цей весь ресторан зроблений з дерева. Все в українському стилі. Також тут недалеко є ще такий самий ресторан «Я і ти». Також в такому національному українському стилі зроблений. Ну, не ресторан, бачимо, кафе Гражда. Я думав, що це ресторан.
Зараз зачинено, ось так це все виглядає. Зараз він не працює. Дуже багато зараз в Трускавці ресторанів не працюють. Султан, також Дворик Лева, PH, ресторан PH Клуб не працює. Ну і бачите, кафе Гражда також не працює. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже гарно почалося літо, сонце світить, дощі практично не падають. Якщо падають, то ненадовго, півгодини і знову сонечко, погода. І знову можна гуляти, відпочивати, дихати свіжим повітрям. Дуже багато зараз позитивних коментарів про курорт Трускавець. Дуже багато людей приїжджає, відпочиває і з задоволенням кажуть, що приїдуть іще. Звісно, що відпочивають не в санаторії Карпати, тільки відпочивають в різних місцях, в різних готелях, віллах, санаторіях, хтось, можливо, квартири подобово знімає, хтось кімнати. Але враження всіх залишаються приємні і кажуть, що приїдуть знову. Дуже гарно зараз тут підсвітило сонце цю всю алею. Багато різних гарних квітів. І в Карпатах також зараз гарна погода, бачимо. Видно гори здалеку. Весна, літо, осінь, взагалі чудова пора для відпочинку, друзі. Так що всім вам гарного настрою, мирного неба, гарного перегляду і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, друзі!